Дожилися. Під час війни людей більше бентежить корупція, аніж війна. сімдесят три відсотки українців і вісімдесят відсотків підприємців вважають, що головним викликом після перемоги буде корупція. І це під час того, як в Україні триває повномасштабна війна, під час того, як відбуваються техногенні катастрофи, під час того, як кожного дня обстрілюють нашу з вами державу. Це говорить про те, що корупції стало не лише менше, не менше, а її стало в рази більше. Тиск на бізнес став більше, свободи слова немає. І все це допомагає корупціонерам, отаким, знаєте, дрібним, як тарганам, розкрадати нашу з вами державу. Ми повинні це змінити, прийняти нормальне законодавство, яке не дозволить їм а, це робити, і зробити так, щоб ми стали частиною Європейського Союзу і НАТО. Про НАТО окрема історія. Саме Байден сказав про те, що якщо ми не поборемо корупцію, ми не зможемо доєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. А для нас це не лише питання участі в цьому блоці, а це питання виживання і існування нашої країни. Тому корупціонери – це фактично ті ж московіти, які з'їдають і знищують нашу державу зсередини.